Привіт! Знаєш, що ти зараз слухаєш цей підкаст, і я хочу спитати тебе, а для чого ти це робиш? Що тебе привело сюди? Можливо, ти хочеш знайти якісь відповіді чи відчути більше ясності в житті. Але цей підкаст не про те, як себе змінити. Ні. Це про те, як стати самим собою. Чим більше ти розумієш, хто ти є насправді, тим простіше стає жити в гармонії з собою. Ти ж знаєш, як це важливо, правда? Уяви, що твоє життя – це полотно. Ти вже малюєш його, але чи ти бачиш, які саме фарби обираєш? Що тебе надихає? Які образи тобі приносять радість, а які глибоке невдоволення? Уяви, що кожен твій вибір додає новий відтінок до цього полотна. І чим ясніше ти бачиш себе, тим чіткішими і яскравішими стають ці кольори. Ти малюєш життя, яке справді тобі підходить. А тепер зосередься на відчуттях. Що ти відчуваєш, коли робиш щось? Що справді відповідає тобі? Легкість, радість, можливість відчуття потоку? А коли ти дієш всупереч собі, як це відгукується в тілі? Може, з'являється напруга або дискомфорт? Саме твої відчуття підказують, чи на правильному ти шляху. Дозволь собі відчувати та слухати своє тіло. Воно ніколи не бреше. Спробуй прислухатись до голосу всередині. Що він тобі каже? Чи є там слова підтримки, чи, можливо, сумніви? Коли ти почуєш свою справжню внутрішню мелодію, все стане зрозумілішим. Це як налаштувати радіо на потрібну хвилю. Коли знайдеш її, то все звучатиме гармонійно. Цей підкаст – це твій простір, щоб почути себе по-справжньому. Подумай логічно. Коли ти знаєш свої цінності, свої бажання, свої тригери, тобі легше ухвалювати рішення, правда? Самопізнання допомагає систематизувати життя. Це як налаштувати точний навігатор для досягнення цілей. Чим більше ти розумієш себе, тим ефективнішими стають твої дії, а задоволення від досягнутого глибшим і справжнішим. Як це працює з точки зору нейрофізіології та психології? Коли ти слухаєш підкаст про самопізнання, відбувається щось неймовірне на рівні твого мозку. Перше, це створюються нові нейронні зв'язки. Коли ти слухаєш, розмірковуєш, ти ставиш собі питання, і твій мозок формує нові зв'язки між нейронами. Це означає, що з кожним моментом усвідомлення ти буквально змінюєш свій мозок. Це називається нейропластичністю, здатністю мозку перебудовуватися і розвиватися. Друге. Активується префронтальна кора.
Коли ти глибоко рефлексуєш, активується префронтальна кора мозку, центр, що відповідає за прийняття рішень, планування, самоаналіз, і це допомагає тобі мислити чіткіше, бачити ситуації з різних боків і робити усвідомлені вибори. Третє. Знижується активність мигдалини. Мигдалина – це частина мозку, що відповідає за реакції страху і стресу. Коли ти усвідомлюєш свої емоції, рівень страху знижується. Це допомагає тобі реагувати спокійніше і менш імпульсивніше. Четверте. Посилюється зв'язок між розумом і тілом. Розуміння своїх емоцій і думок допомагає краще відчувати сигнали тіла. Це зміцнює твою інтуїцію і здатність до самоусвідомлення. І п'яте. Формуються нові патерни мислення. Коли ти розмірковуєш над питаннями, які задаються в підкасті, ти можеш помітити старі обмежуючі переконання. Усвідомлення цих шаблонів – це перший крок до їхньої зміни. Ми всі знаємо, що жодна річ чи людина ззовні не зробить нас по-справжньому щасливими. Це внутрішній процес. Ступінь твого щастя визначає те, ким ти стаєш. І знаєш що? В тобі вже є величезна сила. Сила, яка здатна зробити реальністю будь-яку мрію чи бачення. Моя місія – нагадати тобі про цю силу. Ти вже все маєш. Тобі просто потрібно це побачити, відчути, почути і зрозуміти. Тож подумай, для чого я слухаю дані підкасти, що я насправді шукаю. Залишайся зі мною, це подорож про тебе і для тебе.